Всім привіт! Ви на каналі Корисні саморобки. І сьогодні хочу показати ще один зроблений вже сьогодні мною отакий ковшик. От, який вже за довгий час використання не менш важливий і потрібний в господарстві. Тому що в мене вже їх є декілька штук. І від маленького до оцей вже, напевно, самий більший буде. От, да, до речі, от є один, використовується тут. Значить, цей ковшик чим хороший? Тим, що він виробляється, виготовляється фактично без затрат, без ніяких фінансових потреб. От, лише матеріал, балон з-під піни, значить, монтажної, і кусочок такої дощечки. Ну, відповідно, зараз я знайду, від якого я відколов. Ну, от такий кусочок дерев'яшки, ну, це був дуже маленький, що я тако відколов, типу, взяв лише для ручки. От. Обтесав, гарненько зашліфував, наждачечку пройшовся. Все красота. От. Максимум, значить, 3 шурупа самореза. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 цвячків. І, звичайно, час. Все, що для цього потрібно. Але дійсно кажу, річ в господарстві незамінна. От, тому то, друзі, рекомендую. От, є в мене вже відео на цю тематику. Дивіться, є поетапне виготовлення, як, що, за чим. От, робіть, дійсно, ще раз повторююся, потрібна річ в господарстві. А наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Кому стало корисним відео, ставте лайки. От. Запитуйте. З радістю відповім вам на всі ваші запитання. До зустрічі на моєму каналі.